Вітаю вас! Травень – це не тільки час нормування плодів і захисту персика, активного захисту персика від головної хвороби кучерявості і шкідників, та й потім вже під кінець травня від кокомікозу, інших хвороб, моніліозу, враження плодів. Зараз також час завершення весняної обрізки. І я прошу не плутати обрізку, яку я вам зараз продемонструю, з літньою обрізкою. Ні, це завершення весняної обрізки. Тож для чого ми робимо цей завершальний етап весняної обрізки? Та для того, щоб, якщо є перенавантаження плодами, забрати його, щоб потім не довелося стільки нормувати, можна просто вкоротити. А другий момент і основний – це те, що ми не дозволяємо загуститися кроні і віддалитися плодоносній деревині. Зараз продемонструю. Тож, з чого розпочинаємо таку обрізку? Підходимо до персика і оглядаємо, де на ньому щось зав'язалося. І шукаємо ті гілки, на яких немає зав'язі або взагалі, або є дуже маленька кількість зав'язі, можливо, якийсь там один персичок і на кінці. А натомість інші гілки повністю навантажені, і немає сенсу залишати, наприклад, пусту гілку повністю, отут, бачите, немає нічого, або якби тут був тільки один персик. Ну, залежно від сорту, бо деякі сорти мають настільки великий плід, 300-400 грам, якщо залишити на одну гілку, що є доцільність залишити навіть цей один персик. Але в загальному нема такої доцільності. Це тільки в окремих випадках. От ми оглядаємо гілку, тут бачите, от від початку до кінця жодного персика немає. І які вже сильні прирости тут пішли. Один, другий, третій, надзвичайно сильні прирости, і навіть от деякі прирости ростуть всередину. Що в такому випадку можна зробити? І тут є навіть ще один. Що в такому випадку можна зробити? Та ми просто дивимось, де нам приріст, в який бік потрібен. Оцей приріст росте назовні, бачите, стовбур назовні, хороший кут, гарний приріст. І ми просто отаким чином, от, не дуже близько до пагона, можна близько, бо вже воно зараз добре заростає. Таким чином просто обрізаємо. Бачите? І залишається в нас буквально один, другий і третій пагін. Ну, цей, що росте всередину, можна навіть і забрати, от таким чином. І якщо вам не потрібно, можна би було забрати цей, але я його залишу. Бо, можливо, на наступний рік тут треба буде сформувати сучок заміщення. Бачите, дві гілки залишили і дивимось, оглядаємо це дерево далі. Маємо зверху також ще одну гілку схожу, але тут є інша трішки ситуація, бо, бачите, збоку оця гілка має досить хорошу кількість плодів. От, бачите, 1, 2, 3, 4 навіть. Ми її залишаємо, потім пронормуємо вже вручну. А от натомість оцей верх, нам його тут вже не потрібно. Бачите? От, ми це забрали.
І будемо намагатись так, щоб нам пішла в ріст або ця гілка, або ця. Хоча тут виходить заміщення, але радикально зараз не обрізаємо. Особливо звертаємо увагу на гілки, які ростуть. О, як тут, бачите, в цьому місці росте всередину пагін. Тому цей, що всередину, можна навіть його і забрати вручну таким чином. Якщо зріз не чистий, легенько підчищаємо.
Ще одним дуже хорошим прикладом буде ця гілка. Як бачите, персик не дуже велике навантаження, де не дає плодики, але якраз він відрізняється тим, що в багатьох місцях в нього віддалилась деревина, от як тут. І вся повністю гілка без плодів. Бачите? Для мене абсолютно немає сенсу тримати таку гілку, тому я її забираю. Звісно, що тут по дворічній деревині обов'язково. Бачите зразу, скільки все освітлилося і дає можливість рости цій гілочці з плодиком. Абсолютно ідентична ситуація на сусідній гілці. Не бачу жодного тут плоду. От, можна її також забирати. Або забрати десь тут посередині, або забрати аж на початку, щоб дати можливість рости цим гілкам тут при основі. Так, ні, нема жодного плоду, тому можемо сміливо забрати. От, я сподіваюся, цей принцип зрозумілий. Навіть тут якась кучерявість проявилась. Перше не було жодного листочка. Сподіваюся, цей принцип зрозумілий. Також можна зразу при завершенні обрізки весняної формувати персик частково, забравши непотрібні пагони. От як, наприклад, тут, бачите, маємо гілочку обрізану вже також. Непогано почали рости два верхні пагони і пішов сильно в ріст зовсім непотрібний пагін, який росте всередину вверх. От можемо його просто таким чином забрати. І робити також це, всюди, на всіх персиках. От. Дивимось тут що. Також є ще одна гілочка. Не бачу жодного плоду. Жодного плоду не бачу. Тому можемо забрати, залишивши два пагони нового приросту. Ну, три. Можливо, нам треба буде в інший бік пагін. От. Зараз. О, бачите. Три пагінці зверху залишили, решту забрали.
Також, бачите, де-не-де все-таки є персик. От. І можна навіть, якщо далі нема персика, вкоротити зразу за тим персиком, що є. От. Таким чином забрати. Бачите, залишили на кінці його і забрали зайву кількість пагонів. От, наприклад, візьмемо оцю гілку, досить потужна гілка, але в моєму випадку вона не має жодного плоду, на жаль. Але уявимо, якби тут було все обліплено, так? От, наприклад, вся гілка обліплена з всіх боків персиком. То цю гілку з плодами можна би було, наприклад, вкоротити отут. От. Просто наполовину забрати разом з плодом, тут залишити якісь там 5 персиків, скажімо, 6 до 10, і потім все-таки ще й пронормувати. Чому так робити? Та тому що, по-перше, такої довгої не потрібно гілки взагалі залишати. У мене тут просто погано заклався цвіт. А з іншого боку, просто зразу пронормуємо те, що ми не пронормували в попередній час. І все. А я цю гілку зараз обріжу. От. Так, залишу невелику кількість пагонів. Можна і ближче, але ну, най буде. З запасом залишаємо все-таки, щоб знати. І ця гілка також, бачите, росте. Тут всередину є там якийсь плід, нема. Не бачу нічого. Можна також перевести на бокову. От, таким чином можна забрати. Трішки залишити ще таки пеньочок. От. Забрали. Бачите? І зразу також метою цієї операції освітлити крону, щоб не було такої великої загущеності. Завершимо обрізку вже цього персика. Тут бачимо ще одна гілка пустопорожня, практично. Переведемо на боковий пагін. Заберемо це все, не потрібне абсолютно. Ще одною причиною, чому ми це робимо, є те, що нам потрібно виростити якомога сильніші пагони, здоровіші, потужніші. Бачите, є якийсь персик, можна залишити, але над ним там зверху нічого вже нема, то зрізаємо десь приблизно отак. Нам потрібно виростити якомога потужніші, якомога сильніші пагони, щоб вони найкраще підготувались до зими. Тому дає можливість рости меншій кількість пагонів, але рости набагато потужніше і краще. Маємо наш центральний провідник, там є якийсь навіть персик зверху. Трішки вразилось кучерявістю, ну, буквально за останні декілька днів. Все, що можна було зробити на цьому персику, бачите, навіть отакі потужні пагони видалив. Безжально, тому що не потрібно, щоб вони тут росли, не загущують крону, забирають на себе поживні речовини, які можуть піти на пагони, які нам потрібно буде залишити. І ще дещо, те, що обрізав і там з цього боку.
Все. Якщо вважаєте, що таке відео було корисним, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів, рекомендуйте. Пишіть свої зауваження обов'язково в коментарях. Дякую за увагу. Побачимось.